Що ж, дивіться, Audi Q5, фейсліфтинг, 13 рік, повний привід Quattro, ZF вісьмірка, Gen 2 двигун. Причому, що вони Gen 3 двигун ліфтові йшли, по-моєму, що десь в Європі, а на Америку вони ще йшли на Gen 2 двигуні. Тобто, подивитись, там по кришці зразу видно. Коротше, у мотора поправлена поршнева. Якщо у машини не скручений пробіг, то в принципі хавати масло воно не буде. Машина древня. В принципі, чогось такого екстра дорогого в ній вже нема. Все обслуговується, все ремонтується, в плані комплектації окей. Виглядає, ну, всередині прям древньо, а зовні ще, скажімо так, терпимо. Хоча, якщо ви її сьогодні купляєте і їздите на ній 2-3 роки, це прям буде вже, ну, дуже-дуже-дуже стара машина. Вот. Що ж класного в ній? Вона, в принципі, надійна. Якщо ви її візьмете в нормальному стані, ви від'їздите без проблем. Тобто коробки в них не вмирають, ходова в них ходить, особливо на такій високій резині. ZF вісьмірочка, все окей. Можна шити, можна що хоч робити. В неї ще справжній торсен стоїть, в неї двигун на чугунному блоці. І, в принципі, якихось таких явних проблем нема. Ну, тут, звісно, в Америці буває, але загалом от автомобіль такий от. І ж приколи які її. Вони в Америці продаються по 6-7 тисяч доларів, clean title, тобто, як там вам треба перша машина або треба щось їздити десь зимою, в сніги, в ще щось, то якраз ваш варіант. От вони, в принципі, більш ніж доступні, їх багато на LKQ, то на розборках, хто знає, той зрозуміє. І нічого, в принципі, дорогого нема. Ксенонові фари хороші, симпатично виглядає. 2.0 двигун, повздовж розташований. Машини в 99% випадків в Америці були з панорамою. І не беріть до ліфт, в неї інші фари спереді, ззаді, бо тому що там машини з вадливою поршневою, яка може хавати і <laughs> більше літра на 500 км. Салон, такі ще сидіння, вона ще зроблена в Німеччині, це хороша комплектація. І коли ви відкриваєте двері, у вас відкривається ця от пластмасова накладка. Тобто для офроуду це погано, але для всяких пеньків, міста, всього решта класно. Кліренсу для міста більш ніж достатньо. Гальма, в принципі, нормальні. Ну, так вона, звісно, тормозить. Треба деколи додавити, але тормозить. Фари вночі світять нормально. Беріть обов'язково на мертвих зонах, це класна функція, але загалом <laughs> я сміюся, що ці зеркала з Т4 вкрали. Рейлінги в Україні вас поцвітуть. Антенка на навігацію є. Карплея, по-моєму, навіть дротового тут немає і бути не може. Якість матеріалів ще нормально, ручки нормальні, безключовий нормальний. Ну, тут немає, бачите, поясничного підбору. Здешевили. Але ще хром, все, ну, машини 136 пробігу, миль, тобто 200 плюс кілометра. Але бачите, воно ще все тримається, все нормально. От ще старий хороший ВАГ, пластмасовий телевізор, який доходить до сюди. У вас ще багато місця. Стартер, звісно, міняти проблемно.
По кришці зразу бачите, що це Ген 2 двигун, бачок ще в нього старий. В принципі, ще все нормально. По-моєму, що якщо я не помиляюсь, капот і крила, кришка багажника алюмінієві. От воно ще все бам-бам-бам накидали і поїхали. В принципі, місця достатньо, у нас немає захисту. З чим бувають проблеми? Якщо ви заливали поганий бензин, прогорають клапана в нього, ну, один якийсь, це то, що в Америці, бо вони люблять їздити на 87-му. Потім що? Клапан ВКХшки, і за нього вони часто жруть масло. Ну, так, в принципі, з ними проблем нема. Тобто і в чугунний блок можна дути прям добре. Ну так, напевно, що алюмінієвий капот був легесенько піднімається. Вот. Отак от. Такий автомобільчик. В принципі, в кого небагато грошей, маленький бюджет і, не знаю, там погана дорога додому, чи хто би хотів їздити на чомусь повище, це воно. Їде плавно, м'яко виглядає, ну, нормально, скажімо так, симпатично, краще, ніж оцей от кусок непотребу. Он так от. І місце тут побільше. Нічого не обшито, це, звісно, в плані Audi печально. Бувають в них підсвіточки десь контурні, але не пам'ятаю де. Пам'ять сидінь приємно. 4 склопідйомника, деколи тут лізе, отут на великих пробігах, отут він тріскається. Шкіра вже, в принципі, ніяка, чесно кажучи. Ну, іменно в цих от місцях. Тут вона ще, в принципі, тримається. Приборка прям стара. Вот. Це вже взагалі древньо виглядає. Ну, раді справедливості, це вже китайці міняють. Ну, клімат теж старий, музика в них хороша. Дивіться, що було на старт-стопі, а то це вже прошлий день. Ну, ця штучка тут поломана. Не знаю, чому вона в них ломиться. Ну, підстаканники, всяке таке. Ну, кермо прям старить. До речі, в неї нормальна рейка, бо, допустимо, до ліфта вона ще гідроелектро і вона прям печальна. Зеркало вже нормальне, отут от підсвіточка, такий приємний плафончик, але жовтий, величезна панорама, місце позаду, сидіння комфортні, все окей. Все з тою машиною, в принципі, нормально, якщо воно у вас... Вон, бачите, яке здоровенне зеркало. І ручка КПП ще така, звісно, <laughs> з прошлого віку. Тобто, в принципі, якщо у вас там нема погоні за чимось таким от, а воно все тепер виглядає якось отак, то абсолютно нормальна, адекватна машина. Витрата в неї трошки велика, чесно кажучи, літрів 15-18 по місту і траса там 8-9. Ну, Ген 3 в тому плані набагато економічніший. Що ж, за кермом посадка, як завжди, вага зручна, місце для ніг достатньо, аербеги присутні, кермо, в принципі, інформативне, тобто вас навіть переставляє. Тут 8 рычагів спереді, 8 позаду, це прям в кращих традиціях Audi. Вона їде, як народ каже, як утюг. Тобто вона така, ну, хто любить Audi, це якраз той стиль Audi з 2005 по 2017 рік. Вона їде прямо, швидкість відчувається так собі. Хоча, чесно кажучи, після 150 відчувається, що будка велика. Вот. Оце вам буде муліти очі, це воно, звісно, виглядає, ну, прямо на ходу так собі.
Двохзонний клімат <laughs> працює нормально, ну, типа, не знаю, про що розказувати, це Audi A4, яка, в принципі, надута. В плані їзди, ну, звісно ж, там перепрошили коробку і все решта, достосували це до того, що це позашляховик. І, ну, серед конкурентів тих років це набагато краще, ніж BMW X3. Я рахую, що це навіть краще, ніж BMW X5 в тому кузові, що був у 2008-2013 рік, по-моєму, що якось так. Тобто я рахую, що вона цікавіша. В плані, до речі, навіть якщо би вибирати між Q7 і Q5 у цих от років, я би взяв Q5, тому що рейка нормальна. Q7 прямо ця от стара рейка, вона прям така печальна-печальна. Ну і вони ще можуть бути SQ5, тобто 333 кінські сили, їхати воно, в принципі, буде непогано, но, скажімо так, не фонтан. Вот. З даного автомобіля з проблемами електрики є якісь. Тобто я думаю, що поганий акумулятор, от бачите, вона з нами спілкується. Було їй то пройшло, тепер ні з того, ні з сього вернулося. Треба поміняти акумулятор, акумулятор в багажнику. Ну, от десь так, в принципі, тому він і в нас в руках, тому що ж він не продавався на аукціоні як ідеальний, що, в принципі, очікувано. Вот. Безключовий доступ, звичайний той ключик 2000 року. Ну, не 2000-го, 2010-го. Супер. І стандартний ваговський ключ. Я рахую, що це один з найкращих і найгарніших ключів, особливо враховуючи на 2013 рік, це супер. Він може вставлятися сюди, вона запускається, можете користуватися старт-стопом. От. Та в принципі, ну дивіться, за 7 тисяч машина тут класна, за 15 тисяч в Україні я би вже не дав, бо тому що, ну, взагалі я рахую, що краще купити А4 Б9, тому що Gen 3 двигун, нова мультимедіа, машина сучасніше виглядає, якісь є кращі технології. Ну, ще раз кажу, все під задачу. Да? Якщо у вас є потреба в тому, щоб або у вас погана дорога, допустимо, для Львова, для Бруківки, я би з задоволенням їздив на ній кожен день, тому що її можна прям вбивати по повній програмі. У неї велика резина, да, вона там десь чуть-чуть не рулиться, але з тим, що вона велика резина, висока, сама машина висока, паркуєтесь де хочете, заїжджаєте на бордюри, їздите по нерівностях і ви не напрягаєтеся. От сам факт, ви не напрягаєтесь. Матеріали в салоні нормальні, тобто сидіння ще не з тої дуже гавнячої шкіри, яку сьогодні, допустимо, тулять навіть в SQ7, да, нову в салоні. Тобто, ще в принципі, воно ще все вам не доставляє ніяких хлопот таких якихось, тому в принципі ок. Плюс по безпеці машина класна, панораму маєте, панорама велика, нічого нового народ не придумав. Мультимедіа, ну кому воно там буде мішати, поміняйте собі на Apple CarPlay. Двигун, ну, в найгірших розкладах зробите його, закапіталите, та й на тому все. Ну, якщо ви його купили і вам не повезло там зі станом машини, да? Все решта супер. Ксенонові фари світять класно, вони на лінзах, вони нічим не гірші, ніж LED. Круїз-контроль присутній, да, не адаптивний, да, там без втримання в полосі, та й, ну, Ціна питання раз, і візьміть собі на музиці. Bang Olufsen в цих машинах грає просто супер. Ну і все. Єдина моя от порада за музику. Беріть її на музиці і фейсліфт обов'язково. Щоб потім мені ніхто не казав, що я купив там одну машину, чи дві, чи три, чи по них там сужу. От друга к'юха, от ще одна к'юха, це 15 рік у нас. І ще стоїть тут третя к'юха, тому на ній базуємо весь огляд. Але знайте, що машин три. Тобто я рівняю по трьох машинах і сужу не по одній. Загалом тих Q5 було в мене багато, тому можна судити взагалі набагато більше. Да, це 15 рік і це реально виглядає сумно. І конкуренти виглядали краще. Так що отак от. За що ж я так бомблю, да? Тобто цього автомобіля отут поломаний був патрубок, він поломаний був при блоці. Щоб його поміняти, то, звісно, то все туди пхаєш руки, але менше з тим. Там всередині в блоці обломилася друга частина того патрубка. І зараз на цьому авто, ну тобто тут питання якраз по стану, бо це ще Одеса продавала. Вон, бачите, на каталік падає масло прямо звідси з цього, якийсь це насос масляний. І народ пише, заходиш на форум, і народ такий, да, в мене так само, і пішло-поїхало. Прекрасно ж, прекрасно. Надійність. Машина 2013 рік, 120 тисяч миль пробігу, clean title. Судячи по зовнішнім таким аспектам, в принципі, навіть сильно ніде не билося. От, то, що я говорю. Опа. А тут, оп, і обламалося. Ну окей, то ще питань нема. Оцей от тройник. Як ви додумали, що ви курили, щоб таку от штуку придумати? І оце входить всередину в блок, тут ще резинка і так далі. Воно обломилося в двох місцях. Раз і два. Надійність компанії ВАГ. От, маєте. З новішою Q5 я міняв трубку охолодження, оцю от маленьку на обратку. Вона в мене просто в руках розсипала, щоб ви розуміли. Просто кусок говна. Щоб ви розуміли, тут каталізатор, турбіна, і там от ще під низом стартер і подушка. Дивіться, скільки тут вільного місця, де би можна було то нормально розташувати. Але ні, оці недозадньопривідні зробили отак і зробили. Ну, коротше. Бачите? Не я перший махаюся з тою машиною, як бачите, вон. То підкладалося. Це аукціон Одеса, там взагалі своя тема. Поїхала на Копарт, Україна на неї набила двушку. Нашого к'юха в Україні 13-го року не знаю. Но факт, що вона нас добила. Нарізалася різьба в головці, дотягнулася після того. Знялися захисти, помився мотор знизу, нове масло і так далі. І все-таки вона їде на продаж в рітейл. Да, вона проходить смок-тест, да, вона в принципі там не сама фігова, но Q5 я більше не беру. Во, весь В такому от мексиканському стилі роботяги. І воно мені прям все не пішло з Q5 взагалі. Чорна Q5 більше 45 днів не можуть знайти електричні проблеми, вже їдеться до інших майстрів і так далі. Вон спереді ще одне гамно неліквідне, яке ніколи в житті не продається в Каліфорнії. Так що, отак от. Причому там то ще й зроблено в Мексиці, тобто воно взагалі буде по повній програмі. Ну, коротше, Q5 більше не купляю, взагалі Audi, напевно, що більше не купляю. І це відео вийде тільки тоді, коли продадуться всі три Q5. Тобто я так думаю, що це відео у нас записується почалося в червні, зараз вже липень, а продовжиться воно або в серпні, або в вересні. Так що отак от купляти Q5 в Каліфорнії. Ніколи. Never again. Синя к'юха на серпень місяць ще присутня. Єдиний офер, який за неї давали, 4650. Причому, що знайомий продав, а четверту, B8, 11-го року на варіаторі за 4400. Ну от, не знаю, розцінюйте як хочете, чи це не фарт, чи це просто магія. Ну тут контингент прям, ну, К. Просто от К, і далі О, і пошло-поїхало. Ну, просто ці машини, і виставили чорну, яка реально в кращому стані. І чорна не продається за 6. Ну, це фантастика. В Каліфорнії продати Q5 це взагалі просто катастрофа. Q5 підряд, нема одного клапана. Зробив CarMax чуть-чуть підставу, тим, що не показав ходи. Ну, але в общем, машини ще присутні електричні проблеми. Коротше, Q5 більше я в цьому кузові не купляю. Це кусок гамна. Реально. При тому, що машина дає нефігові відчуття, в принципі, за свої гроші. Ну це кусок гамна. Що контингент, що машина говно. Це ще одна Q5. Хтось не скидав стільки часу пробіг. Вообще офігеть.